Всім привіт! Слава Україні! Мене звуть Олена, живу в США. Розповідаю, що в нас тут. Тільки що Трамп давав прес-конференцію, ось про це і поговоримо. Я не буду перекладати прям все дослівно, просто тезами. А говорив, до речі, більш-менш, майже не кидався на журналістів, один раз тільки визвірився, що він їй слова не давав, і закінчував речення. Ну, доволі таки для Трампа непогано. Почав з того, що stock market, це фондова біржа, не падає. Це дійсно правда, вона поки що тримається. Це не заслуга Трампа, там є три великі компанії, на яких все ще тримається Америка. Багато говорив про TikTok, але там ще нічого не ясно, вони там з Китаєм це обговорюють, ще будуть пояснення. А про те, які демократи погані, багато казав, скажу, що ну, не все з того, що він казав, прям брехня. Ну, були такі деякі речі, прям окей. <laughs> Він дійсно закрив кордон для нелегалів. Окей. Запитали про російські літаки. Він сказав, що нічого про це не знає, прокоментує пізніше, сьогодні або завтра будемо чекати. Сказав, що 97% контенту в інтернеті проти нього. Він сказав, що вони беруть мою перемогу і кажуть, що це погано, це нелегально. І багато раз сказав, я не знаю, 5-10 разів повторив, що 97% контенту в інтернеті проти нього. Окей. Я так розумію, що так, возьмуться вони за інтернет скоро. За Україну і Росію знову розповідав, що Зеленський і Путін ненавидять один одного, одне ж те ж саме. Казав, що вони важко працюють, щоб завершити цю війну. Хто вони, не сказав. Не сказав, кого вони мають на увазі, але працюють. Сказав, що президент Сі теж з цим згоден. Також було дуже багато питань про свободу слова. Був весь стандартний набір, що то все Байден, якби він був би президентом, ця війна б ніколи не почалась. Молов про те, що Америка була мертвою, потім, поки він не прийшов. Трамп закриває лотерею Green Card, лотереї більше не буде. І для багатих людей там робить свою цю золоту картку, пускає їх в Америку. І щоб отримати робочу візу, зараз роботодавець або спонсор, іншими словами, має платити 100 тисяч доларів кожен рік в державну казну. І не більше 6 років. Тобто 100 тисяч в рік треба сплачувати Якщо ви хочете державі, якщо ви хочете взяти когось на роботу, привести когось і не більше 6 років. Тобто це мають бути дуже-дуже кваліфіковані люди. Він годину говорив, половину часу про Байдена і про те, що він найкращий президент, але не зрозуміло, що буде з тими, хто вже тут по робочій візі. Вони не сказали, що вони будуть з ними робити. І нічого не сказав про наших біженців. Біженцями я називаю всіх, хто тут від війни, незалежно від міграційного кейса. Бо знаю я вас, зараз хтось прибіжить і почне. Є таке слово в українській мові – біженці. Я не маю на увазі назву кейса. Наступна, next новина. Американка, інфлюенсерка Кендес Овенс, республіканка, звісно. Якийсь час вона навіть співпрацювала з Чарлі Кірком, заявляє, що Бріджит Макрон чоловік, і насправді це не вона, а її брат, який народився чоловіком. І його звуть Жан-Мішель. Вона заявляє, що так прямо в цьому впевнена, що готова поставити на кон свою кар'єру. Ну, тому що ці слова насправді нічого не значать. Кар'єру кого? Блогера. Вона здобула величезну кількість підписників саме на Макронах. На Ютубі в неї 5 мільйонів підписників, в X 7 мільйонів в неї підписників, більше, ніж у Кірка. Вона заявляє це вже досить довгий час і просить від Макронів якісь документи, наприклад, довідку від лікаря з результатом аналізу крові, яка може довести, що мадам Макрон – жінка. Логічно було б послати американську інфлюєнсерку подалі, але Макрони вирішили по-іншому. Їх адвокат сказав, що надасть цю довідку і фото з сімейного архіву, щоб закрити це питання. Це почалося ще у Франції з французького блогера. Бріджит Макрон виграла цей позов у Франції, але знайшлась ось така одна, яка підхватила це в Америці. Ну, Кенденс Овенс, а також, як я сказала, була подругою Чарлі Кірка. Далі Індепендент. Відтоді, як 31-річного консервативного активіста застрелили під час виступу в університеті Юти минулого тижня, Овенс поширює безліч чуток і теорії змови про його смерть, виступаючи проти дій Овенс. Роб Маккой, який спільно очолює релігійний відділ руху Turning Point USA, сказав, що Кірк був другом Кендес і ніколи не говорив про неї погано, хоча і не погоджувався з нею. Тим часом Овенс поширювала чутки про те, що в Кірка могли бути націлені через його погляди на війну в Газі. Будьте дуже обережні.
Та підозрілі до людей, які вже кажуть нам перестати запитувати про вбивство Чарлі Кірка, написала Овенс в Екс незабаром після того, як влада назвала 22-річного Тайлера Робінсона підозрюваним стрільцем. У понеділок Овенс стверджувала в своєму підкасті, що мільярдер-управлінець хедж-фондів Білл Аксман, голосний прихильник Ізраїлю, пригрозив під час втручання щодо його поглядів. Ось так. Не все так просто. Не дуже вона вірить в те, що хлопчик його вбив. Тепер про інше. На мене в коментах була така невеличка атака з України. Я думаю, з якоїсь секти, я навіть підозрюю, з якої. Кричали, що Кірк був дуже хороший. Я деяких заблокувала, бо було вже дуже занадто. А ось цей, здається, видалився сам. Я зробила скрін, але не бачу його більше. Так, по-вашому, мова ненависті, зневага і накручування екзальтованих лівих прихильників то є свобода слова. Мені вас жалко, раджу поміняти риторику, бо зараз ви сидите в США, а може статися, що країна, до президентства і керівництва якої ви зневажливо ставитесь, відмовить вам у прихистку, тим більше, що уже такі заяви були. Не кусайте руку дающого. Угу. Дурненьке, скоріше за все, не дивилось повне моє відео, а то б зрозуміло, що я давно вже тут живу і не знає, ну воно не знає, що українці в Америці жили навіть до війни. Я дуже люблю Америку, працюю вчителем в школі, сплачую податки, ніколи не користувалась будь-якими пільгами і ціную право на свободу слова. Але не в тому справа. Сектанти з України нападають на канал, скоріше за все, ну, вони і скаржились на мене. Але не було реально навіть попередження, було повідомлення, що були скарги, вони перевірили, не давали мені загружати відео, поки перевіряли, і все. Я, знаєте, зразу не могла зрозуміти, що то за люди з України, які люблять одночасно Бога, Кірка і Трампа. Більшість українців поняття не мали, хто такий Кірк. Я більше скажу, більшість американців не знали, хто такий Кірк до того, як це сталося. Скоріше за все, в українських нетрадиційних церквах, м'яко кажучи, сектах, іншими словами, теж сидять російські агенти. І ось я питала раніше, звідки на Раші, скільки грошей, щоб всім платити. А вони всім не платять, вони платять одному, а ось такі дурненькі Бігають і працюють на нього безкоштовно. Повертаючись до Кірка, тут є дві складові. Перша, ми всі проти вбивств і пропаганди вбивств в будь-якому виді. Друге, він повторював російську пропаганду про Україну, казав багато жахливих речей і не тільки про Україну. Далі ось відео. Нам треба усвідомити, яким був Чарлі Кірк, чоловік, який вважав, що закон про громадські права, який надав чорношкірим американцям право голосу, був помилкою, який після жорсткого нападу на Пола Пелосі заявив, що нападник якийсь дивовижний патріот, і звинувачував євреїв у тому, що вони контролюють коледжі, некомерційні організації, Голлівуд. Ось всі кажуть про те, що у євреїв теж були претензії до нього. Але це не наше діло, це просто як факт. Я не збираюсь туди далі лізти, це просто як факт, характеристика, якою людиною він був. Далі новини з американського дома престарілих ABC News. 95-річну жінку утримують в Райкерсі за звинуваченням у тому, що вона до смерті побила свою сусідку в бруклінському будинку для людей похилого віку. 95-річна Галіна Смірнова була звинувачена в середу у вбивстві другого ступеня та злочинному зберігання зброї четвертого ступеня у зв'язку зі смертю 89-річної Ніни Кравцової, чия сім'я повідомила, що вона народилась в Україні та пережила Голокост. Поліція відреагувала до реабілітаційного та сестринського центру в Коні-Айленді близько 22:30 у неділю, де Кравцова була знайдена лежачою у своєму ліжку. Не реагувала, вся в крові та зі слідами ран на обличчі та голові. Медсестри знайшли Смірнову у ванній кімнаті, коли вона змивала кров з рук у раковині. А Кравцову перевезли до районної лікарні, йдеться в скарзі. Кравцова, це жертва, отримала перелом обличчя та голови, і вона померла рано вранці в понеділок через травму тупим предметом, повідомляє офіс судмедексперта. Знаряддям вбивства виявилась закривлена педаль для ніг інвалідного візка, повідомила окружна прокуратура Брукліна. Сім'я оплакує втрату в кожному сенсі цього слова. Це моя відповідальність – забезпечити справедливість для жінки, яка пережила Голокост, але не змогла вижити в будинку для людей похилого віку, сказав Ренді Зелін, юрист, який представляє сім'ю Кравцових. Смірнова з'явилась в суд, де її взяли під варту без можливості застави. Вона не висунула жодних обвинувачень.
Вони кажуть, що жертва з України пережила Голокост, але вони не називають національності, не кажуть, звідки вбивця. Написали, що її звуть Галіна Смірнова. Тому, скоріше за все, росіянка, ім'я Галіна. З українською вони наше Г перекладають як H, Галіна, а тут Г. Тобто ось так, скоріше всього, поклали двох бабусь в одну кімнату, тому що вони розмовляють одною мовою. І ось що сталося. The Guardian далі. Естонія офіційно запросила консультацію відповідно до статті 4 НАТО без порушення росіянами свого повітряного простору. Раніше сьогодні повідомив прем'єр-міністр країни Крістен Міхал. У дописі в X він підтвердив, що три російські винищувачі МіГ-31 увійшли у повітряний простір Естонії та були змушені втекти після того, як зустріли винищувачі НАТО. Таке порушення абсолютно неприпустимо, сказав Міхал. Що таке стаття 4 НАТО і коли вона використовується? Стаття 4 його угоди зазначає, що будь-яка країна-член може формально винести питання на обговорення до основного органу прийняття рішень НАТО Північно-Атлантичної Ради, щоб зустрітись та обговорити наступні кроки з союзниками, якщо вважає, що їхня територіальна цілісність, політична незалежність або безпека під загрозою. Не слід плутати зі статтею 5, яка є колективним зобов'язанням в основі Трансатлантичного оборонного альянсу, що напад на одного є нападом на всіх. Тобто нічого нового не відбулось, просто сядуть і поговорять. Ну і добре. Дуже дякую, що дивились. Дякую за коменти, лайки, підписки. Все буде Україна. Бережіть себе. Па-па.